двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Роботине на Запоріжжі загинув франківець, військовослужбовець сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» на позивний «Кріс», пластун, музикант Андрій Чепіль. Про це сьогодні повідомили на сайті Пласту. У дописі йдеться про те, що Андрій Чепіль воював на Харківщині як кулеметник одному з підрозділів Збройних сил України. Згодом з власної ініціативи перевівся до бригади «Магура». Боєць брав участь у спеціалізованих військових навчаннях у Німеччині, був головним сержантом взводу, командиром бойової машини, а також виконував обов'язки командира взводу.
Лебеді, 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 лебеді кохання. Дякуємо дуже за ніштяки. Слава Україні!
Героям слава!
Поліг Андрій Чепіль двадцять восьмого червня під час виконання бойового завдання, штурмуючи російські війська.
Другій групі не вдалося забрати відразу тіла загиблих через щільний вогонь. Це вдалося зробити аж через чотири тижні, коли лінія бойових зіткнень була відсунута у бік ворога. Бойові побратими, ризикуючи життям, забрали залишки тіл, які наприкінці липня віддали на Д Н К-експертизу.
У цивільному житті Андрій Чепіль був музикантом, учасником кавер-гуртів «Фрізон Бенд» і «Смерічка два нуль», йдеться на сайті Пласту.
У грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
З дві тисячі вісімнадцятого року Андрій Чепіль грав на трембіті у фольк-гурті «Коралі», говорить учасник цього гурту Мишко Адамчак. Музикант каже, до останнього надіявся, що Андрій живий.
В нас планувався на початок липня фестиваль «Країна мрій» у Києві, на який нас було запрошено, і е, ми шукали шляхи, щоб все-таки Андрій з нами е, поїхав, щоб змінив трошки обстановку. І е, я подавав запити в бригаду його, щоб його на декілька днів витягнути, щоб він з нами виступив, і, е, і щоб трошки розвантажився. І це було буквально за два дні до його трагічної загибелі.
Представниця скаутської організації «Пласт» Анничка Королишин була виховницею Андрія Чепіля у юнацькому рої.
Ну, ось це Андрій. Ось, це у нас різдвяна свічечка. Для мене Андрій був так, як, от як знаєте, дитина отут є, от ти тут займаєшся, тут є Андрій. Навіть якщо йому була потрібна якась допомога, він намагався давати раду сам.
Намагався, щоб от ту допомогу надавали його краще друзям, ніж йому.
Волонтерка благодійної організації «Мальтійська служба допомоги» Вікторія Шульга розповідає, що знайома з Андрієм Чепілем приблизно двадцять років. Саме він, каже, запропонував їй приєднатися до цієї організації.
Потрібні були люди для того, щоб робити сценку для Мик-, до Миколая, бути ангеликами, чортиками. І розказав нам про, на танцях про таку організацію. Андрій у всьому був ініціативним, Андрій у всьому був світлом і глибою, і якорем таким, насправді, як, за який, е, трималися і довкола якого гуртувалися. Е, і тому неважливо, якою діяльністю він займався, е, у всьому вона, бо він віддавав себе на всі сто відсотків і навіть більше.
Оксана Василик, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.